Три нових вибухи пролунали у Запоріжжі. Як повідомляє бі бі сі, посилаючись на власного кореспондента, влучили у центр міста. Я ж нагадаю, що вночі сім ракетних ударів по багатоповерхівках Запоріжжя завдали російські окупанти. Одна жінка загинула і ще одна померла у машині швидкої допомоги. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. За його даними, багато людей врятовані, серед них і трирічна дитина. Загалом відомо про десятьох постраждалих. На місці працюють рятувальники, а під завалами будинків перебуває щонайменше п'ятеро людей. Ворог поцілив двома ракетами по Хмельниччині. Голова військової адміністрації Сергій Гамалій повідомив, що загиблих та травмованих немає. Окупанти вдарили двома ракетами, пошкоджені кілька будинків. До того ж, дерево завалило залізничну колію. Через це затримався потяг. Нині ж рух відновлено.
Одна з ракет впала поряд з інфраструктурним об'єктом, руйнування інфраструктури та пожежі немає. Інша впала на пустирі. За попередньою інформацією, є е, зафіксовані внаслідок падіння ракети незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. На місці працюють відповідні служби.
шістдесят одну тисячу триста тридцять окупантів ліквідували Збройні сили України із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це дані Генштабу. Минулої доби українські захисники знищили триста тридцять загарбників та техніку, зокрема чотирнадцять танків, двадцять шість бойових броньованих машин, тринадцять одиниць автомобільної та дві спеціальної техніки. Також у окупантів поменшало і на десять артилерійських та три реактивні системи залпового вогню. А іще зе ес у збили п'ятнадцять безпілотників, а найбільших втрат противник зазнав на Краматорському, Авдіївському та Криворізькому напрямках. Дев'ять іранських дронів «Камікадзе Шахед сто тридцять шість» знищила протиповітряна оборона на півдні України минулої ночі. Про це повідомило командування повітряних сил зе ес у. Загалом обстановка у південних регіонах складна та контрольована. Оперативне командування «Південь» повідомляє, що ворог продовжує вести бойові дії, хоч і суттєво поступається територією. Шукає спроби протидіяти активному просуванню української армії, тому і активізує повітряну розвідку.
Силами посиленого тактичного підрозділу противником була здійснена спроба провести наступальні дії в напрямку Любомирівки. Успіху не мав, з втратами відступив. Надвечір ворог наніс авіаційний удар гелікоптером по наших позиціях. У відповідь нашу авіацію нанесено чотири удари по противнику, а підрозділами протиповітряної оборони двічі за день в районі Брускінського на Бериславщині знищено безпілотник-розвідник «Орлан десять».
Колаборанти масово тікають із території, які звільняють зе ес у. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Зокрема, поплічники росіян переміщуються у глиб Луганської області та із Херсонської тікають на півострів Крим. Крім цього, загарбники мінують об'єкти інфраструктури у Енергодарі та у Запоріжжі.
В результаті поступового звільнення силами оборони тимчасово захоплених територій, одночасно з відходом підрозділів російських окупаційних військ, відзначається виїзд поплічників окупаційної влади. Так, за наявною інформацією, з населеного пункту Сватове до Новопскова Луганської області зафіксовано переміщення трьох автобусів прихильників окупантів. Схожа ситуація на тимчасово зайнятій території Херсонської області, де представники приватних охоронних компаній з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим планують евакуюватися назад на півострів.
Окупанти на Луганщині побоюються наступу українців та проводять посилену фільтрацію у Рубіжному і Старобільську. Про це повідомляє голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. У Старобільську та Кремінній немає зв'язку, а усі, хто хоче виїхати, посилено перевіряють. Також, за словами Гайдая, через велику кількість поранених вояків місцеві лікарні перевантажені, тож шпиталі облаштовують у школах. В одній з них нині перебуває до двохсот поранених військовослужбовців Федерації. Нікополь майже три місяці під постійними обстрілами. Рашисти із липня гатять по місту реактивними системами залпового вогню та ствольною артилерією. Щоночі б'ють із окупованого Енергодару. За цей час із Нікополя виїхали понад шістдесят відсотків мешканців. Утім, не всі мають змогу евакуюватися. Тож як живуть люди під ворожим вогнем, розповість Галина Федорченко.
Вщент згоріла літня кухня та гараж. У будинку вилетіли шибки та пошкоджені стіни. На подвір'я Куликових прилетів снаряд зі ствольної артилерії.
Стояла машина, и получилось рядом с машиной взрыв. Благодаря машине одной, благодаря второй машине, что взрыв не сильно распространился, и одна машина разобрана на молекулы полностью. Вон, вот, что от нее осталось. Вторую уже мы уже приехали, ребята раз- порезали, забрали.
Постраждала система опалення. Будинок залишився без газопостачання. Коли його відновлять, невідомо. Тож тепер родина мусить придбати котел та узгодити новий проєкт. І це все додаткові гроші. Та головне, не постраждали люди. вісімдесятип'ятирічна Зоя Артемівна зовсім не ходить. Згадує, боялась, що стеля обвалиться прямо на неї.
Внук прибіг до мене, Ой, згреб мене і пом- помчався. Сейчас бідний видно подорвался. Чего, говорит, бабушка, у меня так спина болит. Я говорю, конечно, ты ж с такого страха. Отак схватив і помчався. А тепер ходить і держиться за спину.
Від вибуху попадали шафи та полиці. На своєму місці лише старовинна сімейна ікона.
И нам сказали, это было с двадцатого на двадцать первое, как раз, на, по-моему, на э, день рождения Богородицы. И нам сказали, что мы родились э, заново в этот день.
Під постійними обстрілами берегова лінія. Проте часто долітає і до центру міста. Пані Валентина розповідає, коли гупає зовсім поруч, вони з сусідами ховаються у підвалі. В один з таких прильотів уламками в її квартирі вибило шибки. Посипалась частина стіни та ще пошматувало меблі. А кішка після стресу три дні ховалась від людей.
Прибежали сюда домой, как открыли дверь. Это кошмар. Это все было на полу. Вот это вот, вот это все, все побито, шифонер, все стенка, все разгромлено. Шок, конечно, был ужасный.
У посиленому режимі працюють комунальні служби. Щоб закрити вибиті вікна, людям дають матеріали. Від скла та уламків прибирають вулиці.
Якщо це пошкоджені дороги, то ми робимо ці дороги. Якщо пошкоджені дерева, спилюємо дерева, робимо криші багатоповерхових будинків, які пошкоджені або зруйновані.
У Нікополі пошкоджені вже півтори тисячі будівель, серед них зо три десятка навчальних та медичних закладів. вісімнадцять приватних будинків зруйновано вщент. За три місяці обстрілів десять нікопольчан загинули, п'ятдесят три отримали поранення. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Вимагали гроші за прискорене зняття арешту із майна. ес бе у затримало двох високопосадовців Державної виконавчої служби Одещини. За незаконною схемою з кожного начальника підрозділу вони вимагали по тисячі доларів та іще збирали половину премії із підлеглих за стягнення із порушника виконавчого збору.
Зборів із кожного підпорядкованого начальника структурного підрозділу становив більше однієї тисячі доларів в місяць. Крім того, організатор оборудки забирав собі половину від встановленої премії для підлеглих, яку вони отримують за стягнутий з порушника виконавчий збір. Щоб приховати незаконну діяльність, чиновник залучив свого знайомого як посередника для передачі грошей.
Україна спільно із Португалією та Іспанією подає заявку на проведення чемпіонату світу із футболу дві тисячі тридцять. Про це у зверненні повідомив Володимир Зеленський. За його словами, шанси позитивної відповіді ФІФА високі.
Шанс на її задоволення доволі високий. І справа не тільки в тому, що наші країни відповідають критеріям, яких необхідно дотримуватись, щоб отримати право проведення чемпіонату. Справа ще й в тому, що буде дуже символічним, коли три країни Європейського Союзу – Іспанія, Португалія і Україна – зможуть разом провести чемпіонат світу.
На цьому у мене поки все, але більше інформації ви завжди зможете знайти у наших соціальних мережах. Тож не забувайте заходити туди, не тільки читати, але й підписуйтесь, щоб нічого не пропускати.